Всім привіт, мої зайчата! І сьогодні буде відео топ-10 фактів про мене. Перше. Мені 13 років. Друге. Я живу в Польщі, але країна, в якій я народилась, це Україна. Третє. В будущому я хочу зробити свій мультик. Мої улюблені хобі – це малювати, танцювати і ще я люблю слухати музику. П'яте. Я була в трьох країнах – це Польща, Єгипет і Росія. Шосте. Я дуже сильно люблю ходити, але ненавиджу бігати. Сьоме. У мене поки що немає друзів. Восьме. Я дуже сильно боюсь щекотки. Дев'яте. Моя мечта – це стати популярним ютубером. Кстати, підписуйтесь на канал і ставте лайки. І десяте. Це вже мій шостий канал на ютубі. Давайте тепер покажу, що у мене вийшло. На цьому все. Всім пока!